Всім привіт! З вами Анастасія Вергун, і в цьому відеомайстер-класі ми з вами будемо робити ось таку дольку кавунчика. Це може бути як брелок підвіс на сумочку, або як ялинкова прикраса на ялинку, або ви можете придумати свій варіант. Робити можна з будь-яких намистиночок. Це в мене кришталеві намистинки, це в мене акрилові намистинки. Ну, по вазі, так, це набагато легше, ніж це. Перчик, до речі, в мене також з кришталевих намистинок і серденько також з кришталевих намистиночок. Ну що, давайте далі я все розповім більш детально. Для такого кавунчика нам знадобляться намистинки. На цьому кавунчику я використовувала акрилові намистинки. Тут вони в мене 6 мм. В майстер-класі буду використовувати кришталеві намистинки. І чорні візьму акрилові, тому що в мене нема чорних кришталевих такого розміру потрібного. Це намистинки, такі намистинки 6 мм замовляла на temu. В принципі, як і ці. Тут 10 ниток різного кольору, 6 мм. І їх також замовляла на temu. Посилання я вже давала в моєму телеграм-каналі. Можете підписуватись, там ви в першу чергу будете дізнаватись про майстер-класи, і я там ділюсь різними знахідками, посиланнями. Тому підписуйтесь на nastyvergun_bags і знайдете там посилання на матеріальчики такі. Приблизна кількість намистин – це червоних 80. Кажу трошки з запасом, тому що бувають браковані намистинки чи загубились, тому краще нехай буде трошки більше. Зелених намистинок 85, білих намистинок 26 і чорних намистинок 10. Також нам знадобиться волосінь або ліска. Для намистинок 6 мм кришталевих я використовую 0,4 мм волосінь. Якщо б намистинки були в мене акрилові, то там дирочка трошки більша, тут можна і 0,5. Підбираємо волосінь в залежності від ваших намистинок. Також намистинки можна брати більшого розміру, відповідно, тоді ваш брелочок, кавунчик, він буде більшого розміру. Також нам знадобляться кріплення для брелочка. Або це може бути просто золота ниточка, якщо це буде як прикраса, наприклад, на ялинку. Я відрізаю 3 метри ліски.
Беремо нашу волосінь і складаємо її кінчик до кінчику. Ось так. І надягаємо 7 зелених намистин. Неважливо на праву, на ліву, просто надягаємо 7 зелених намистиночок. 7. Кінчики притримуємо і спускаємо ці намистинки до самого-самого низу. Ось так. І тепер у нас два кінчики дивляться вгору. Ми беремо наш лівий кінчик, який виходить з лівої намистинки, і повертаємо в крайню ліву намистинку його. І робимо так, щоб ось цей правий кінчик, він був всередині ось цієї петельки, яка в нас вийшла. Якщо він не там, то просто наш правий кінчик просовуєте в цю петелечку і ось так затягуєте все, щоб ось вона сховалась всередині намистинки. Ось так, і хорошенечко так затягнули. У нас вийшов такий кружечок з 7 намистинок. Далі ми беремо і на нашу ліву волосінь набираємо 3 намистинки. Раз, два, три. Три. І одразу в третю намистинку ми повертаємо цей кінчик наш лівий. Робимо таку петелечку, притримуємо тут петелечку і витягуємо цей кінчик. Таким чином ми спускаємо ці три намистинки до самого-самого низу. Ось так. Три намистинки і петелечка. На цій волосіні нічого нема, тому ми її просовуємо через цю петельку. І затягуємо до того моменту, поки та петелька не сховається всередині намистинки. Ось так у нас вийшло. Тепер ми беремо ось цю волосінь, ліску, яка дивиться вниз, і просовуємо її в сусідню праву намистинку, яка збоку від неї.
Ось так у нас вийшло. І на цю ж праву волосінь ми одягаємо дві намистинки і робимо петелечку. Поки ми працюємо з зеленими намистинами. Раз, два. І робимо петелечку. І спускаємо все донизу, притримуючи цю петельку. Ось так. І ось цю ліву волосінь ми просовуємо через цю петельку. І затягуємо, щоб вона сховалась всередині намистинки. Ось так у нас вийшло такий кружочок і над ним два хрестики. Тепер нам треба на нашу праву волосінь одягнути три намистинки і так само зробити таку невеличку петелечку. Раз, два, три. І повертаємо в крайню третю намистинку. Ось так. І спускаємо донизу. Три намистинки і петелька. І ліву волосінь протягаємо. Затягнули. Тепер на нашу ліву волосінь повинні просунути під ось цю намистинку, що зліва. Зараз ці рядочки, вони будуть плестись схоже. Вправо, вліво, вправо, вліво. Так, і на нашу ось цю ліву волосінь треба одягнути дві намистинки і зробити петлю. Ось так, дві намистинки петля. І праву волосінь ми просовуємо через цю петлю і затягуємо. Ось так у нас вже вийшло. Так, зараз ми ще з вами зробимо один такий рядочок зелених хрестиків. Далі трошки самостійно їх поплести. Далі трошки треба буде їх самостійно поплести і потім зустрітись. Так, знову ми тепер на нашу ліву волосінь одягаємо три намистинки і робимо петлю.
Спускаємо до низу три намистинки петля і ліву, і праву волосінь просовуємо через цю петлю. Ось так. І тепер праву волосінь, ліску, ми повинні просунути під сусідню праву намистинку. І на неї одягнути дві намистинки і зробити петлю. І ліву волосінь просовуємо через цю петлю і затягуємо, як і в попередніх рядочках. У нас є один кружечок великий, раз, два, три рядочки по два хрестики. Всього таких рядочків по два хрестики повинно бути 8. Наступні четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий треба зробити самостійно по такому ж принципу. Поворотними рядочками плетемо направо. В даному випадку одягаємо 3, ліву просовуємо через петелечку, ліву просовуємо через петлю, яка вийшла, потім на ліву тут одягаємо 2. І так поворотними рядочками, як і попередні рядочки, плетемо, поки не буде їх 8. Тоді з вами зустрінемось. Ось так сплели, у нас вийшло по крайнім оцим намистинкам можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер нам з іншого боку треба сплести таке саме кільце. Для цього ми беремо і нашу ліву волосінь ліску просовуємо під сусідню намистинку. Ось так. Якби в нас вже є дві намистинки від кружечка, і на нашу праву волосінь ми повинні одягнути 5 зелених намистинок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в п'ятій зробити, як завжди, невеличку петельку донизу. У нас тут 5 намистинок, і ми ліву волосінь просовуємо через цю петельку і затягуємо.
Ось так у нас вийшло. Тут великий кружочок, тут великий кружочок. Поклали ось так наше плетіння. Ось наша ліска виходить вверх. І ми направо повинні одягнути одну білу намистинку, одну червону намистинку і одну білу намистинку. Білу чи прозору, я використовую прозору. Червона і така біла прозора. І, як завжди, в крайню намистиночку ми повертаємо нашу волосінь, щоб зробити нашу таку петлю. І спускаємо до низу. Ось так. І протилежну волосінь ми повинні просунути через петлю. Все, як завжди тут робиться, принцип плетіння. І затягнути. Ось так у нас вийшов такий невеличкий хрестик з зелена, біла, червона намистинка там. Тепер ми цю волосінь, яка вниз дивиться у нас ближче до зелененьких, повинні просунути під сусідню зелену, яка зліва від неї. І ось так у нас дивиться волосінь наша. На верхню ми повинні одягнути одну червону, одну білу і зробити петельку. Одна червона, одна біла петелька. І протилежну волосінь просовуємо через нашу петлю і затягуємо. Затягуємо. І в нас вийшов другий хрестик. Ми зараз ось цю частинку будемо плести. Далі так само ось цю волосінь, яка дивиться у нас вниз, ближче до зелених, ми знову просовуємо під сусідню зелену одну намистинку. А на цю, що дивиться вверх, одягаємо одну червону і одну білу і робимо петлю. І протилежну волосінь просовуємо скрізь цю петлю. Затягуємо. Ще з вами один такий хрестик сплетемо і далі будете плести самостійно майже до кінця ряду. Ми ту волосінь, що дивиться в нас вниз, просовуємо під сусідню зелену намистинку. Ось так. А на ту, що дивиться вверх, одягаємо одну червону, одну білу і робимо петлю.
І просовуємо через петлю. Ось так. Ще раз, два, три, чотири, п'ять таких хрестиків робите самостійно і далі з вами зустрічаємось. Зустрілись. Нижню волосінь під сусідню зелену. Тут так само декілька треба ще хрестиків зробити, як ви тільки що самостійно робили. Ось так, так на верхню червона-біла петля. Петля. Під сусідню намистинку на кружечку вона також так само робимо. Нижню під сусідню зелену, на верхню червона-біла петля. Тут трошки зараз будемо робити по-іншому. Нижню ми нікуди не продіваємо, а на верхню ми одягаємо червону, червону, зелену і робимо петлю. У нас йде одна червона, друга червона і зелена. Робимо петлю. І нижню просовуємо через цю петлю. Ось так ми нижню волосінь тут не продівали під зелену сусідню. І тепер верхню волосінь нам треба продіти через ось цю червону намистинку, яка справа від неї.
Таким чином наші волосіні ось як виглядають: одна з червоною, одна з зеленою. Знов нижню волосінь ми нікуди не продягаємо, і на нашу верхню ми надягаємо червону, білу і робимо петлю. Червона, біла, петля. Вже мені на кавун тут <laughs> навіть на штучна якась мошка прилетіла. Взагалі у нас якась напасть. Дуже багато на вулиці мошкари. Так, ось так у нас тут червона біла петля. Нижню волосінь ми просовуємо через цю петлю і затягуємо. У нас якби такий, бачите, тут кутик виходить гостренький. Так я вирівняла наш цей кутик, бо він ось так загнувся, щоб вам було видно, що в нас якби тут хрестик, хрестик, все стандартно. І ось цю нашу нижню волосінь ми зараз повинні просунути під ось цю зелену. Не під цю, яка ось по центру, під неї ми нічого не продіваємо. А ось під цю, яка в нас трошки йде лівіше, ми просовуємо нашу волосінь нижню. Ось так під одну намистинку зелену. Ось так. А на верхню ми одягаємо червону, білу і робимо петлю. Все так воно зараз загнеться в правильний вже бік. Ось так червона, біла петля і іншу волосінь просовуємо через петлю і затягуємо. Ось так виходить. І далі ми плетемо, як і протилежний бік, так само майже до кінця. Так само нижню ми просовуємо під сусідню зелену. На верхню ми одягаємо червону, білу, робимо петлю.
Червона, біла і затягнули. Дивіться, що хочу ще сказати. Якщо ви плетете з кришталевих намистин, будьте завжди обережними. Тому що якщо ви плетете з акрилових, це акрил, це пластик, вони всередині не дуже гострі, ви можете крутити намистинки, перекручувати, нічого не буде. Ось так, знаєте, там поправляти їх, крутити зайвий раз. Якщо це кришталь, зайвий раз краще їх не крутити. Не можна просто брати, там, наприклад, сумку з намистин, грати з нею і сидіти там, медитувати, просто перекручуючи намистинки. Кришталь всередині він дуже-дуже гострий. Це маленьке скло, маленькі камінчики. І перекручуючи ось так часто намистину, ви просто перетираєте всередині намистини ліску волосінь, і вона просто порветься. Так само і затягуючи, треба бути при роботі з кришталем більш обережними, тому що він всередині гостренький. Ви того не відчуваєте, але ліска відчуває. По такому ж принципу нижню під сусідню, під сусідню, по такому ж принципу нижню під сусідню зелену, на верхню одягаємо червона, біла, червона, біла, червона, біла, плетемо. Давайте до цієї намистинки. В кружечку ми приплетемо ось цю, в кружечку цю, в кружечку цю, дві штучки з кружечку. Також ось ці всі самостійно. І ось тут будемо з вами зустрічати, щоб зробити такий самий кутик. Так, дивіться, ми дійшли майже до останньої намистинки, про яку казала. Я роблю цей хрестик останній. На правій в мене червона-біла, петля і затягую. І зараз будемо ось тут закінчувати. І от зараз ми нашу нижню волосінь нікуди не просовуємо, а на верхню ми одягаємо червону, червону, зелену і робимо петлю. І робимо петлю. І нашу протилежну волосінь ми просовуємо через петлю. Нагадую, що ми її нижню нікуди не продівали більше. Ось так. І тепер ми знов нижню нікуди не продіваємо нашу верхню волосінь і повинні її продягнути крізь ось цю верхню червону, яка над нею. Нижню ми знов нікуди не продіваємо, у нас якби вже є дві на волосіні. І ми на нашу верхню одягаємо червону, білу і робимо петлю.
І нашу нижню волосінь ми просовуємо крізь цю петлю. Ось так. І тепер нашу нижню волосінь ми повинні з вами під'єднати під ось цю зелену і ось цю біленьку. Ну, біленька і зелена поруч. Ось цю центральну ми ніяк не чіпаємо. Під зелену і під біленьку, яка зліва від зеленої. Ось так. І на нашу праву волосінь ми повинні одягнути одну червону з вами намистинку і зробити в ній петлю. Ось так. І протилежно продіти і затягнути. Ось <laughs> така лодочка у нас вийшла. Кавунчик він буде меншого розміру, тому що він ось так буде стягуватись.
Продовження майстер-класу доступно у другій частині. Посилання є під відео або закріплено в кінці цього відео. Переходьте і продовжуйте творити.